Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
9-й Владислав Грибан, 7-й Владислав Орляк, 18-й Богдан Третяк, 88-й капітан Іван Чайка, 17-й номер Пилип Кузьменко, 69-й Єгор Галінський, 11-й Орляк перехоплює задом Денисов. Денисов в оточенні кількох суперників. На зустрічі рефері виходить у поле і вказує жовте світло. Жовтента і вже Лисюк прибрав м'яча до рук. Закидання від Охріменка. Вербенко зупиняє в чужій штрафній площі. Друзі, відкрито рахунок у цьому матчі. На 11-й хвилині ATL веде. Денисов. Триває боротьба із Третяком. Рефері вже втрутився. Рефері з дальньої бровки виходить у поле, показує жовту для 18-го номера НПУ Третяка.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it, standing side by side.
Грибан. Грибан небезпечно! Грибан! Грибан! Блискавка яка! Блискавка із громом тільки не вистачає.
When you need, I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then
Кебал повертати. Кебал. Вкидання і Третяк головою. Пробив. Забирає Лінський. Лінський йде далі. Запущення суперників. Кузьменко. Орляк. Орляк. Орляк б'є низом. Виконуватиме штрафний для НПУ. Орляк. Удар! Забиває прямим ударом, друзі, зі штрафного. Зараз Владислав Орляк. 18-та хвилина і учні Андрія Нау.
М'яч у протилежному край. Дмитро Деркач із ауту із Костишиним. Не за Данило. Відскок, ще удари. І на блок ставить, але Денисов. Денисов. Із меж штрафної площі, друзі. Гол.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never
Так, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. До завершення першого тайму маємо ще 50 секунд. ATL, друзі, встановлював паритет після голу Михайла Денисова. У нас 2-2. Зараз Михайло Денисов іде вже чужою половиною. І після рикошету м'яч опиняється у воротах. Це знову Денисов. 3-2. Від ноги Пилипа Кузьменка, друзі, був той рикошет. Зараз ATL ледь ще не... Кузьменко. Кузьменко проти двох. Підхоплює ще партнера. Йшов Пасічник. Пасічник б'є, Лисюк вступає. Голуб прибирає Ващука. Десятка НПУ. Зараз Орляк. Удар його поворот. Орляк. Орляк. Простріл дальня. І Грибан її замикає. Друзі, Владислав Грибан. Старт 28-ї хвилини. Владислав Грибан. Результативна нічия у нас 3-3. І атака від ATL. Хороший пас Деркач. По сигналу Грибан низом. Грибан грає, не проходить. Охріменко. Горовенко. Горовенко зміщення до центру. Горовенко. П'ята Денисова.
Денисов. Михайло з лінії штрафної площі пробиває. Вблизь отримує м'яча Кузьменко в центр Пилип. Третяк. Третяк зустрічається з м'ячем, але по ньому здорово працює зараз Данило Костишин. На виборі у правій бровці Голуб. Кузьменко. І тут простріл. На ліву! Удар! Лисюк справляється з цим ударом Голуба. Небезпечно зараз було біля воріт Андрія Лисюка. Знову небезпека. Голуб із правої. Ще потім третій удар. Тут на ближньому Андрій Лисюк. Удар по центру зараз летить м'яч після Артема Охріменка. Артем вирізає м'яч, не доходитиме, але підбір є. Миколаюк. Ой, в штрафній зоні. ATL, ой, тут сейвить, друзі. Кепл вилітає за межі поля. Миколаюк, з ним все гаразд, на щастя. Заключні секунди цієї.